Ударів по місту Харкову зафіксовано не було. За цю добу останню, за новорічну, так би мовити, ворог один раз намагався штурмувати позиції наших військових по харківському напрямку на півночі нашої території. Однак, відповідно, поряд із цим постійно лунають сигнали повітряної тривоги, фіксували над, скажімо так, містом Харковом, над нашою там областю ворожі шахеди. Відповідно, сили, тобто ППО, вступали в бій. Куп'янський напрямок залишається у нас, відповідно, традиційно найважчим. Тривають евакуаційні заходи. Звичайно, темпи наразі їх зменшені значно. Однак, все одно, якщо брати так за останні там відповідно декілька місяців, за останній період з Куп'янського напрямку нами евакуйовано було майже 6,5 тисяч населення, з Борівського напрямку майже 4,5 тисячі населення. Звичайно, в першу чергу вивозили сім'ї із дітьми і далі проводимо комунікацію, оскільки це для нас є пріоритет. Ну і далі, щоб всіх людей, принаймні, якщо брати Куп'янськ, то з лівого, тобто берегу, повивозити, оскільки там жодних, в принципі, комунальних послуг немає, ані води, ані електропостачання, значить, ані теплопостачання. Тому, звичайно, що маємо вивозити людей на більш безпечні території, де ми можемо забезпечити надання всіх необхідних цих, тобто, послуг. Ну і, звичайно, триває у нас ще відновлення після, тобто, ворожої атаки по нашій енергетичній системі, по нашим, відповідно, теплогенеруючим підприємствам. Звичайно, що, скажімо так, відновлення у нас, повне відновлення займе 1,5-2 місяці. Значить, ну, це не враховуючи того обладнання, яке було знищено. Звичайно, що це дороговартісне іноземне обладнання. Будемо, звичайно, проводити комунікацію щодо повного відновлення, скажімо так, втрачених безпосередньо потужностей.
Ви днями говорили про те, що через можливе наближення фронту на Харківщині посилюють оборону міст Ізюм та Балаклія. На якому етапі там будівництво фортифікаційних споруд і які ще заходи вживаються для захисту людей?
Ну, знову ж таки, це, скажімо так, планові заходи, які вживаються наразі для того, щоб враховувати так дійсно лінію фронту, можливо, її зміну напрямку руху ворога і, в принципі, його пріоритети, значить, на лінії фронту. Тому, звичайно, на черзі це побудова фортифікаційних споруд, це кругова там оборона міста Балаклії, міста Ізюма. Не можу комунікувати, на якому етапі, скажімо так, адміністрація виконує покладені на неї завдання. Однак там, звичайно, що і частину робіт виконують самі військові. Я скажу лише так, що там роботи йдуть за планом і вони повністю контролюються нашими військовими.
У вас нещодавно розпочався експериментальний проєкт із такої гуманітарної підтримки цивільних. Це безкоштовна роздача балонів зі скрапленим газом мешканцям прифронтових населених пунктів. Як скористатися цією опцією і скільки вже таких балонів видали?
Ну, я скажу так, дійсно, це експериментальний проект за підтримки наших міжнародних партнерів. Він супроводжується Офісом президента, зокрема заступницею безпосередньо керівника Офісу президента пані Верещук. Значить, на сьогоднішній час так, роздача балонів вже зі скрапленим газом розпочалася. Біля 100 балонів вже надійшло до відповідних домогосподарств. Потреба у нас 23 тисячі, там відповідно трохи більше. Значить, ну і, скажімо так, досить важко було забезпечити логістику і забезпечити, в принципі, організацію цього проекту, тому що потрібно було забезпечити те, щоб газ дістався до області, після того до станцій, які можуть його прийняти, потім, відповідно, транспортувати, заправити безпосередньо балони, тому що оця стара, так би мовити, логістика зі, умовно кажучи, балонами, там оціми автівками, вона вже зникла давно в минулому, таких фактично потужностей немає, тому робили все з нуля.